Про складні юридичні питання простою мовою. Які існують підстави для відкриття господарським судом провадження у справі про неплатоспроможність фізичної особи?
Кодекс України з процедур банкрутства унормовує порядок, за яким фізичним особам надається можливість позбутися своїх грошових боргів через провадження господарського суду про неплатоспроможність фізичної особи. Існує декілька підстав для відкриття господарським судом провадження у справі про неплатоспроможність фізичної особи. Перше. У разі, якщо боржник припинив погашення кредитів чи здійснення інших планових платежів у розмірі більше п'ятдесяти відсотків місячних платежів за кожним з кредитних та інших зобов'язань упродовж двох місяців. Друге. У боржника відсутнє майно, на яке можливо бути звернено стягнення. Третє. При наявності ознак загрози неплатоспроможності. При цьому слід зазначити, провадження у справі про неплатоспроможність фізичної особи може бути відкрито господарським судом лише за заявою боржника.
Що повинна містити заява фізичної особи про відкриття провадження у справі про її неплатоспроможність?
Така заява фізичної особи в обов'язковому порядку має містити найменування господарського суду, до якого подається заява, ім'я боржника, його місце проживання, реєстраційний номер облікової картки платника податків та номер паспорта, номер засобу зв'язку боржника, його адреса електронної пошти за наявності, виклад обставин, що стали підставою для звернення до суду, а також перелік документів, що додаються до заяви.
Які документи додаються до заяви фізичної особи про відкриття провадження у справі про її неплатоспроможність?
Перелік таких документів зазначений у статті сто шістнадцятій Кодексу, а якщо коротко, то такими документами є довіреність чи інший документ, що засвідчує повноваження представника, якщо заяву підписано представником, документи, що підтверджують наявність відсутність у боржника статусу фізичної особи-підприємця, конкретизований список кредиторів і боржників із зазначенням загальної суми грошових вимог кредиторів-боржників, а також грошових вимог щодо кожного кредитора-боржника, опис майна боржника, що належить йому на праві власності, із зазначенням місця знаходження або місця зберігання майна, копії документів, що підтверджують право власності боржника на майно, перелік майна, що перебуває у заставі іпотеці, його місце знаходження, вартість, а також інформація про кожного заставного кредитора.
копії документів про вчинені боржником правочини щодо належного йому нерухомого майна, цінних паперів, часток у статутному капіталі, транспортних засобів та угоди на суму не менше тридцяти розмірів мінімальної заробітної плати, відомості про всі наявні рахунки, електронні гаманці боржника із зазначенням сум грошових коштів на таких рахунках, електронних гаманцях, копія трудової книжки за наявності, відомості про роботодавця, роботодавців боржника, декларація про майновий стан боржника, докази авансування боржником на депозитний рахунок суду винагороди керуючому реструктуризацією за три місяці виконання повноважень, інформація про наявність, відсутність непогашеної судимості за економічні злочини, проект плану реструктуризації боргів.